Привіт всім! Я хоч десь знайшов мобільний інтернет, щоб записати вам це відео. На жаль, з вчорашнього дня з 2:30 нема ні світла, ні інтернету, а мобільного так точно нема. Ходив тільки що туди, де є генератори, щоб під'єднатися до Wi-Fi та подивитися останні новини. <laughs> Невтішні, на жаль. Ось. Що вам хочу сказати, що поки контенту в мене не буде на каналі, не в Тіктоці. Але ви можете дивитися попередній контент, який я випускав. Тож, о боже, я ще виглядаю так погано. <laughs> Ось, іду додому. <laughs> Знаєте, що я зробив? Я підійшов туди, де є генератор і де є Wi-Fi, скачав собі дві гри на телефон, щоб чимось вдома себе зайняти. Але я вирішив дочитати одну із своїх книг, яку я зупинився читати ще літом минулого року. Тож те, що нема води, ні світла, ні інтернету вже майже добу, я шукаю плюси. Ось. Тож, у кого є світло і вода, і інтернет, дивіться мої ролики, тіктоки, рілси та попередні відео. Ось, як тільки все з'явиться, то, звичайно, я заряджу свої гаджети і, напевно, буду знімати для вас нові ролики. Ну, <laughs> скажу чесно, що в таких умовах просто вже нічого не хочеться. Але, знаєте, всередині мене ще є надія на краще. Ось. Гарного вам дня. А, ще й голольот. <laughs> Це просто, просто клас.